Сумний коронарекорд – плюс 1087 ковід-позитивних за добу. Модерна, Pfizer, AstraZeneca, нова партія – майже 50 тисяч доз. Кіцканський плацдарм, реконструкція, виїзна нарада на місці. Капвкладення в освіту, ремонти шкіл та дитсадків у Рибниці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В Pridnestrovie продовжать відновлювати історичні пам'ятки. В черзі на реконструкцію Кіцканський плацдарм. Це доручення президента. Сьогодні на стратегічному об'єкті радянських військ з виїзною нарадою побував Вадим Красносельський. Там обговорили майбутні роботи.
Кіцканський плацдарм. Саме тут у серпні 44-го розпочалася Ясько-Кишинівська операція. Одна з найуспішніших у воєнній історії. За 9 днів наші війська з мінімальними втратами звільнили Молдову та вивели з війни Румунію. Уся інформація про цей переможний наступ відбита на чавунній плиті 35-метрового обеліску. Цьогоріч йому буде 50. Цей меморіальний об'єкт потрібно відновити. Про це йшлося ще минулоріч. Відповідне завдання Вадим Красносельський поставив у своєму посланні органам держвлади. Слободзейська держадміністрація розробила план реконструкції, врахували думку працівників культури та турагентств.
Предположительно должны построить музей.
Плануємо тут збудувати музей, стоянку, окопи, бліндажі, майданчик для туристів.
Для меня, вот как для туриста, к примеру, да.
Для мене, як для туриста, коли я приїжджаю на якийсь об'єкт, більш цікава, доступна, без всяких музеїв інформація біля самого пам'ятника. В Ясько-Кишинівській операції брали участь два фронти – другий і третій український. Звичайно, у ці фронти входили армії й інші підрозділи. Ними командували люди. До речі, про маршалів, генералів і героїв, які проявили себе, ось ця інформація має бути представлена на цьому місці. Ми це можемо зробити в граніті.
На гранітних плитах має бути відбита інформація і про наших земляків-придністровців, які брали участь у Ясько-Кишинівській операції, вважає президент. Світлина – подвиг нагороди від рядового до маршала.
Можно поставить две панорамы.
І там можна буде поставити дві панорами: бойовий шлях зі стрілками, задум Ясько-Кишинівської операції в граніті, і можна показати сам хід бою, форсування ріки Дністер, літаки, все яскраво і гарно. Це і антивандально, інформаційно доступно, цікаво і пізнавально.
Упорядкувати територію, оновити озеленення, встановити освітлення, облаштувати оглядовий майданчик. Роботи чимало. Виконувати її будуть коштом фонду капвкладень. Для початкового етапу виділили 2 мільйони рублів. Підготують новий проект. Його реалізація на президентському контролі.
Сумний рекорд за всю історію пандемії у Придністров'ї. За добу плюс 1087 коронапозитивних. Таких цифр у республіці ще не було. Ковід-шпиталі завантажені практично на повну. В деяких госпіталях розгортають додаткові місця. Всього з початку коронавірусної інфекції у нас в країні захворіло 93 тисячі 622 особи. Завантаженість у ковід-госпіталях зросла в рази. У Бендерському шпиталі на базі 9 відділень розгорнули близько 260 ліжок. Всьому виною омікрон. Фахівці впевнені, що новий штам є і в Придністров'ї. Головна його відмінна риса – висока заразність.
Если в прошлом году мы
Якщо минулого року ми помітили, що одразу після Нового року було різке зменшення хворих, то цього року ситуація протилежна. Ми це пов'язуємо з новим штамом коронавірусу «Омікрон». На даний момент ми працюємо в такому режимі, що після виписки одужалих людей нові пацієнти на їх місця надходять через кілька хвилин.
За добу в Бендерському шпиталі госпіталізують по 20-30 осіб. Це немало.
Вот как вот говорят, что омикрон.
Кажуть, що омікрон легше протікає, але все-таки тяжко хворих стільки ж залишилося. Збільшилася загальна кількість госпіталізацій саме середньої тяжкості. Сьогодні лише в інфекційному відділенні 40 осіб, шестеро тяжко хворих, 4 з них перебувають на апараті ШВЛ.
Новий штам дуже заразний, інкубаційний період невеликий. Заразитися можна вже в першої доби, кажуть фахівці. За симптомами підступний, важко відрізнити від застуди.
Новый штамм поражает.
Новий штам більше вражає верхні відділи дихальних шляхів. Для омікрона характерні симптоми, які раніше мали місце. Це нежить, підвищення температури, головний біль, підвищена стомлюваність, загальна слабкість. Також можуть бути такі симптоми, як порушення травлення, зниження апетиту, нудота.
Медики сподіваються, що п'ята хвиля коронавірусу стане останньою. У лікарів за часів пандемії сил практично не залишилося. Робота в режимі нон-стоп. Уся надія на колективний імунітет. Його легше досягти за допомогою вакцинації. Щеплення – єдиний порятунок, не перестає твердити медична світова спільнота. До Pridnestrovie напередодні надійшли нові партії вакцин. Відразу три препарати – це Модерна, Pfizer, AstraZeneca. Ще є Супутник Ві та Сіновак. Усього достатньо для вакцинації та ревакцинації.
Валерій Скрипничук ковідом поки не хворів. Каже, врятувала вакцина. Недуга обійшла стороною і всю сім'ю. Імунізацію пройшов супутником. Сьогодні прийшов на ревакцинацію.
Все мои знакомые все переболели.
Всі мої знайомі перехворіли. В мене деякі проблеми зі здоров'ям, цукор підвищений, краще перестрахуватися.
Лікарі кажуть, ті, хто щеплений, корону переносять легше. Омікрон-хвиля вже у нас, хоч і офіційно поки штам не підтверджений. Але статистика нещадна, щодня хворіють сотні людей. Напередодні ця цифра перевалила за 1000, антирекорд за всю історію пандемії. Кілька днів у Придністров'ї з вакцин залишалися лише Супутник та Сіновак. Виникало питання, чим ревакцинуватися, адже там усе за схемою. Після AstraZeneca, наприклад, Супутник не підходить. Питання вирішено. До Придністров'я надійшли нові партії вакцин. Відразу три препарати – Модерна, Pfizer та AstraZeneca. У Тирасполі та Бендерах розпочали імунізацію цими препаратами.
Мы уже знали,
Ми вже знали, що сьогодні отримуємо вакцину, тому останні 2 дні опрацьовували кількість людей і запрошували на сьогодні для продовження вакцинації препаратами, які надійшли. Щоденно працює гаряча лінія запису. На сьогодні є частина людей, які мають отримати другу дозу Pfizer. Є потреба, є бажаючі.
Чи можна ревакцинуватися? Ось схема. Наприклад, якщо прищепилися Pfizer, то повторний курс теж ним або Модерною. Тут бустерна одна доза. Наразі вакцину Pridnestrovie достатньо. Прищепитися можна в поліклініках за місцем прописки, на ринках. До речі, марафони вакцинації по селах теж проводять щовихідні.
Нові карантинні обмеження діють з початку тижня. Школи на відстані, спортсекції, гуртки теж. Дитсадки поки що працюють, але є нові правила.
Один із столичних дитсадків. При вході на територію графік. Кожна група має свій час прийому дітей, щоб було менше перетинів. Нові правила через ковід-зростання.
Родители приводят своих
Батьки приводять своїх дітей до дверей групи, повідомляють вихователю про це. Вихователь забирає дітей у групу, батьки не заходять.
Перед тим, як забрати дитину, телефонують вихователю і чекають на вулиці. В садку кажуть, в нову ковід-хвилю дітей хворіє багато.
Дети не перемещаются по
Діти не переміщаються дитячим садком, вони перебувають у групах і виходять на прогулянку за розкладом, щоб не стикалися вихованці різних груп. Усі наші фахівці приходять на заняття до дітей безпосередньо у групи.
У цій групі поки що тихо. Карантин. Захворіла одна дитина, додому відправили усіх на 10 днів. А ця група перший день після карантину. На прогулянці, поки діти кружляють хоровод, у групі кварцують, обробляють дезрозчином.
Если заболевает
Якщо хворіє дитина, вихователь бачить, що починають виявлятися якісь ознаки катарального характеру, голова болить, загалом якесь навіть загальне нездужання, відразу повідомляється про це медсестрі, і дитина переміщається із групи до ізолятора. Медсестра повідомляє батька про стан дитини. Батьки приїжджають і дитину вже забирають і далі звертаються до дільничного лікаря.
Якщо ковід підтверджують у чотирьох різних групах, весь садок закривають на карантин.
Такі правила, поки не пройдемо нову ковід-хвилю.
І до інших тем: президент Красносельський доручив посилити контроль за надрами, землями та лісом. Про це йшлося на колегії прокуратури. Глава держави дав кілька доручень.
Минулого року прокуратура виявила 1895 порушень закону. Особливу увагу приділяли зверненням громадян. Їх було багато. Президент Красносельський на колегії ще раз сказав, як розглядати звернення людей.
Все обращения граждан.
Усі звернення громадян у максимальній кількості, за винятком якихось форс-мажорних обставин, розглядалися саме керівниками, на чию адресу звертаються громадяни. Це допомагає зрозуміти ситуацію керівнику, тримати руку на пульсі, знати ті відносини, які критикує громадянин або звертається з проханням.
Президент доручив прокуратурі перевірити, як працює електронний документообіг. Тут також є нарікання від людей. Деякі відомства досі вимагають паперових довідок, коли їх можна запросити онлайн.
Надо максимально снижать.
Треба максимально знижувати бюрократичне навантаження громадян нашої республіки. Якщо відомство може зробити запит і отримати відповідь, цю довідку громадянин надавати не зобов'язаний. Це прописка, це виписка тощо.
Увага на колегії виконанню законів про землю, надра, лісові та водні ресурси. Ось що сказав президент про кар'єри.
Выдавать лицензию только на один
Видавати ліцензію лише на один кар'єр, а повторний дозвіл на другий чи третій кар'єри лише після того, як повністю будуть виконані заходи щодо рекультивації першого кар'єру. І лише тоді передавати ліцензію далі, або терміном її обмежувати не на 10 років, а на рік, і все, крапка.
Далі до лісу. Його теж треба берегти та використовувати раціонально. Завдання для прокуратури – не допустити незаконного вивезення деревини.
Я был вынужден, к сожалению, ввести
Я був змушений, на жаль, запровадити указом президента заборонні норми щодо вивезення лісу, тому що у нас лісові господарства не займалися лісом, а займалися його вирубуванням, вивозячи наші лісові господарства за межі республіки, у Молдову, за копійки, за безцінь.
Президент Красносельський також доручив прокуратурі перевірити, як виконують закон із забезпечення житлом дітей-сиріт. Були порушення.
У Рибниці за фондом капвкладень відремонтують 11 об'єктів. На ці цілі виділено понад 13 мільйонів рублів. До них потрапили дві школи та один дитячий садок.
Рибниця – дитячий садок «Веселий струмок». З веселого тут лише назва. Навіс прогнувся і ось-ось звалиться на голову. В даху дірки. Він протікає, вікна та двері теж зносилися. І глянути страшно.
Деформовані вікна, які неможливо ні відкрити, ні закрити, і просвіт прямо видно на вулицю.
У мікрорайоні Сахкамінь це єдиний дитячий садок. Тут є і логопедичні групи. В основних приміщеннях гарно зроблено косметичний ремонт, але комунікації вже не витримують.
Нам иной раз приходится как хирург.
Нам іноді доводиться, як хірургам, лагодити наші труби самотужки рідким склом, бинтом, тканиною, емалевою фарбою, а потім все одно, бачите, через півроку труба розходиться, лопається.
Предусмотрены работы, в первую очередь, это
Передбачено роботи насамперед це заміна покрівлі. Окрім цього, будуть замінені дверні, віконні блоки у всьому дитячому садку і буде замінено систему каналізації та водозабезпечення.
будет заменена система.
А це Рибницька школа номер 10. Вона в районі металургів. Дітей багато, майже 1000. І вони не лише гризуть граніт науки, а обладнання їдальні – справжні раритети. Часто ламалося, і діти залишалися без улюблених пиріжків та обідів.
Порой вот этот
Іноді цей новий ремонт і нове обладнання виходить дешевшим, економнішим, доцільнішим, ніж щороку платити гроші за ремонт, платити гроші за ті запчастини, яких складно знайти.
Ну а підлога в їдальні як окремий вид мистецтва. Абстракціонізм не інакше. Тут зібрані всі види лінолеуму, латали чим могли.
Вначале мы старались, чтобы это
Спочатку ми намагалися, щоб все було за кольором, потім припинили, бо за кольором уже ніде у класах такого лінолеуму не було. Ці латки теж дуже небезпечні, тому що вони зверху над лінолеумом, природно, що можуть діти впасти.
В первую очередь будет заменены.
Насамперед буде замінено підлогу у їдальні, систему вентиляції та частково старе кухонне обладнання замінено буде на нове.
Увійшла до програми і шоста школа, точніше її нова стара будівля. Довгобуд стоїть уже багато років. Цього гроші виділено поки що лише на проект. Потім буде зрозуміло, яка сума потрібна для завершення будівництва. До 30-річчя бендерської трагедії оновлений музей. Проект – ініціатива президента Красносельського. Замість двох зал буде три. Експозицію розширять, у планах відтворити штаб оборони міста.
Я думаю, что после войны.
Навіть після війни не було такої розрухи, як зараз. Це основна експозиційна зала.
Музей бендерської трагедії закрили. Тут ведеться ремонт. Зрізають стару підвісну стелю, зі стін знімають декоративні панелі та штукатурку.
Зробити музей сучасним – завдання від президента. Новий дизайн, освітлення, техніка. Плюс додаткова зала. Було дві, стане три.
Зал будет оформлен.
Зала буде оформлена у вигляді стилізації під підвал міськвиконкому, звідки здійснювалося оперативне управління відбиття агресії Молдови. Стіни пофарбуємо, як у підвалі, по них пустимо комунікації. Висітимуть світильники, як у сховищах. Тут плануємо зробити реконструкцію штабу оборони.
Музею бендерської трагедії 25 років. Ремонт уперше. Це ініціатива президента Красносельського. Наразі архітектори роблять проект.
По примеру вот этих колонн, которые сейчас есть.
За прикладом цих колон плануємо розмістити додаткові виставкові шафи. Тут будемо експонувати зразки озброєння тих часів та артефакти, які показують, у якому вигляді заставали мешканці свої квартири та що там знаходили.
А це зала пам'яті. Тут будуть списки імен не лише захисників міста, а й усіх бендерчан, які загинули у 92-му. Музейну експозицію збережуть та доповнять цінні експонати на найвиднішому місці.
Вот здесь, во главе зала.
Ось тут в центрі зали буде найцінніший, найважливіший експонат. Це прапор Придністровської Молдавської Республіки, який розвівався над містом упродовж усіх трагічних днів. Усі експонати збирали по гарячих слідах влітку, восени 92-го. Це все, що в нас є. Доповнимо з фондів, плюс ведемо переговори з держструктурами, щоб передали додаткові, щоб ми змогли показати внесок тих чи інших силових структур при захисті міста від військової агресії.
Оновлений музей відкриють 19 червня до 30-річчя бендерської трагедії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.